Так, перша шапка виглядає ось так, як я і сказав, вона нова з етикеткою. А друга шапка без етикетки. Давайте поміряємо її. Це гондончики раніше були дуже популярні, їх можна так носити було, можна просто так було носити. Любив раніше такі шапки. Напишіть в коментарях, як личить ні.
Заебись.
Та, що з біркою, виглядає ось так. Лайки поставте за примірку. Та, що без бірки, виглядає ось так.
Заебись.
Повертаємо кепку, запаковуємо це назад. Дуже цікаво, хто відправляє з біркою і без бірки, отак, ну, типу, хизи. Мабуть, і я так буду відправляти, якщо будуть брати. Думаю, що це настільки важливо. Фух. Так, що в нас тут? Тут у нас шарф. Шарф. Це на зиму. На зиму підійде. Ось такий шарф, як у Гаррі Поттера.
Отак.
Ось така у нас шапка. Не знаю, що там, як її правильно міряти. Може, її треба дужче натягнути, але в мене там наушники, тому прикидаємось так.
Моя Борат. Ти мені подобатися.